Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується подальший огляд Української національної демократичної революції в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в контексті Кровавої імперії С С С Р. Значить, питання розглянемо, яке ми продовжуємо розглядати, це прорахунки Української Центральної Ради. Нечисленна група самостійників, які залишилися в Центральній Раді, протестували проти дій тимчасового уряду і пропонувала відкинути його інструкцію, але більшість Ради дев'ятого серпня взяли до відома цей документ. Однак відносини між Радою та урядом не нормалізувалися. Демонстративне ігнорування петроградівськими міністрами національних запитів українського народу множило число незадоволених політикою центру, загострювало політичну обстановку. Конфлікт тимчасового уряду з національно-визвольним рухом був одним із важливих елементів дальшого ускладнення ситуації в Україні. Зі свого боку, Центральна Рада за цих складних для неї умов так і не зуміла налагодити ефективного керівництва в Україні, забезпечити міста продовольством, домогтися порядку і законності. Не пішла вона назустріч прагненням селянства почати негайну аграрну реформу. Це дуже негативно відбилося на її авторитеті, бо затягування розподілу землі селянством все більше пов'язувало не з Петроградівським тимчасовим урядом, а з Київською Центральною Радою, а це вісімдесят відсотків населення України. Фатальні наслідки мали прорахунки Центральної Ради у воєнній політиці. Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сотні тисяч українців, солдатів, організованих в українізовані військові частини, готові були заприсягти на вірність Центральній Раді і виконувати її накази. Багато з цих частин відзначилися високою дисципліною і могли стати надійною силою в творенні національної держави. Таким, наприклад, був сорокатисячний армійський корпус під командуванням генерала Павла Скоропадського, який восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в умовах розвалу російської армії оголосив про своє підпорядкування Центральній Раді. Однак соціалістичні лідери Української Центральної Ради з недовір'ям ставились до військових, особливо до офіцерів. Вони вважали, що революція кладе край необхідності тримати регулярну армію. Відтак у вирішальний час Рада втратила масову підтримку військ. Оце прорахунки. Це провал. Значить, друге питання – Корніловський заколот і Україна.
Наростання економічного розвалу, дальше загострення класової боротьби і невдачі на фронтах значно активізували крайні політичні елементи, радикалів, можна сказати, як контрреволюційні, так і радикально-революційні. За цих обставин у правих колах посилилось прагнення до встановлення відкритої військової диктатури. дванадцятого серпня у Москві була скликана Державна рада, в якій узяло участь понад дві тисячі представників різних державних і громадських органів та організацій. Нарада викликала гостру реакцію більшовиків. Негативно до Державної наради поставилася і Центральна Рада. Вона відмовилася надіслати для участі в її роботі своїх представників. У резолюції з приводу Московської наради Рада зазначила, Українська Центральна Рада зазначила, що склад учасників форуму сприятиме посиленню контрреволюції, що тільки всеросійські установчі збори й установче зібрання на Україні можуть висловити правдиву волю народу і утвердити діяльний демократичний лад у формі демократичної федеративної республіки. Керівництво Центральної Ради розуміло, що перемога реакції означатиме крах надій на здійснення автономії. Не дивно, що заколот реакції, очолений верховним головнокомандувачем генералом Корніловим, не одержав відчутної підтримки в Україні. Тут Корнілов розраховував на командуючих південно-західними і румунськими фронтами генералів Денікіна і Щербачова. Розраховував на штаби Київського і Одеського військових округів, з якими підтримував тісні зв'язки. Реакційна воєнщина планувала перетворити Київ і Одесу в опорні пункти перевороту. Але змова генералів зазнала повністю краху. В розгромі Корніловщини брали активну участь трудящі України. Загроза завоювання революції, перспектива кривавої генеральської диктатури викликали швидке зростання їх політичної активності. В містах організовували революційні комітети, комітети порятунку революції, комітети дій, інші органи, які координували боротьбу із заколотниками. Характерно, що в цих органах активно співпрацювали більшовики, меншовики, есери, анархісти, члени українських соціалістичних партій. Спільними зусиллями вони блокували штаби реакційного офіцерства, брали під свій контроль найважливіші залізничні вузли, затримували ешелони з вірними реакції військами. Проти заколотників виступила більшість особового складу Південно-Західного і Румунських фронтів.
У Бердичеві двадцять восьмого серпня солдати заарештували командувача Південно-Західного фронту Денікіна, начальника штабу Маркова та багатьох штабних офіцерів. У Житомирі, де перебувала частина установ фронту, солдати взяли під свій контроль ключові об'єкти міста і також арештували групу генералів та офіцерів. Арешти реакційного офіцерства і членів чорносотенних груп за рішенням місцевих рад, ревкомів та інших органів проводилися і в тилу. В Києві, наприклад, було заарештовано начальника штабу округу генерала Оболєшева і відомого монархіста Шульгіна. Так, Корніловський заколот з допомогою різних сил українських, російських, особливо і в ньому приймали участь і комуністи, було придушено. <clears throat> Але що потрібно відмітити, слідуюче важливе питання – це зростання впливу більшовиків після придушення ось цього заколоту. Одним з наслідків розгрому Корніловського заколоту було зростання впливу більшовиків серед робітників та армії. В фабрично-заводських центрах, великих містах, у військових частинах, а подекуди й селах з'явилися нові більшовицькі організації, які прагнули взяти під свій контроль фабрично-заводські комітети, профспілки, солдатські організації. Дедалі певніше лунали більшовицькі голоси в радах, деякі з яких приймали запропоновані більшовиками резолюції. Цей процес дістав назву «більшовизація рад». Уже тридцять першого серпня більшовицьку резолюцію про необхідність переходу влади до рад прийняла Петроградська рада, а п'ятого вже вересня подібна резолюція була підтримана Московською радою. Ці процеси поширилися й на робітничі центри України, на жаль. Але тут вони відбувалися значно повільніше, ніж у Росії. Ради деяких міст, прийнявши декілька більшовицьких резолюцій, у цілому залишились під контролем соціалістів, меншовиків та есерів. Виняток лише становили ради робітничих селищ і міст Донбасу. Бачите, откуда бацила комунізму? Міст Донбасу, які більшовизувалися швидше і ґрунтовніше. В таких умовах Ленін висунув лозунг «Вся влада радам». Так.